На телеканалі РТБ «Час Новин. Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. в ефірі. Інформаційна програма день. Це головні новини області. Вибори, погляд спостерігачів У 154-му виборчому окрузі. Нашими спостерігачами було зафіксовано факти співпраці організованої між членами дільничих комісій і членами окружних виборчих комісій. У громадянській мережі ОПОРА назвали найбільше порушення, які вдалося зафіксувати до, під час та після голосування. Лакрос заокеанська командна гра з м'ячем та ключкою продовжує розвиватися на Рівненщині. У Нас вже є зв'язки з Європейською федерацією Лакросу. Популяризувати спортивну екзотику серед студентів до рівного завітав американський тренер. Турнір пам'яті тренера на волейбольні змагання, присячені пам'яті місцевого фахівця Олександра Тимчака, зібралися хлопці та дівчата з трьох західних областей. Ми приїхали, ну покажемо, що ми ми за три роки навчилися. Вони без п'яти хвилин народні депутати України. Відразу п'ятеро обранців будуть відстоювати інтереси громад Рівнощини у Верховній Раді протягом наступних чотирьох років. І хоча офіційних результатів ЦВК ще не оприлюднила, і в одному окрузі досі дораховують останні відсотки, картина вже практично зрозуміла. Змінити ситуацію тепер зможуть лише доведені у судах факти масових порушень та фальсифікацій, які могли вплинути на кінцевий результат. Але наразі інформації про такі позови немає. Лише висуванець об'єднаної опозиції Кошин, який за даними сайту ЦВК, програв вибори Миколі Сороці, повідомив про намір звернутися до суду. Він сказав наступне: ми зараз пишемо позовну заяву. подивимось, що в нас буде виходити, і потім я вам скажу, що подав уже. А так що ж мені наперед лякати людей? Це була цитата. Отож, офіційного оголошення результатів виборів ще немає. А за останніми попередніми даними сайту ЦВК до Верховної Ради України проходять регіонал Микола Сорока, Свободівець. Олег Осуховський та троє представників об'єднаної опозиції: Валентин Королюк, Микола Кучерук та Юрій Вознюк. Оксана Жужельська вже встигла дізнатися у них про перші кроки у стінах парламенту. Найшвидше попередній підрахунок голосів завершили у 152-му окрузі, який охоплює майже все рівне. Тут за попередніми даними ЦВК, зі значним відривом лідирує свободівець Олег Осуховський. Його підтримали майже 40% рівнян. З другим результатом на 23% відстає Олег Червонюк. Третій результат трошки більше 15% у Віктора Матчука. 12% набрав міський голова рівного Володимир Хомко. Лідер голосування свою перемогу називає очікуваною і запевняє, що у парламенті свобода працюватиме спільно з опозицією. Першими кроками має бути закон про імпічмент президента Януковича другими кроками і іншими кроками має бути визволення політв'язнім, усунення уряду тягібка Азарова табачника від влади, який нищить нашу мову, культуру, українські традиції, український бізнес, тими податковими кодексами, пенсійними реформами. Ми не маємо права зараз дати, продавати землі сільськогосподарського призначення. У 153-му окрузі, куди входять Корицькі, Гощанський, Острозький, Рівненський райони, Острог та частина Рівного, теж опрацювали вже усі протоколи. Лідером гонки є опозиціонер Юрій Вознюк. У нього більше 48% голосів. Найближчий переслідувач регіонал Анатолій Юхименко набрав майже 27%. Третій результат 13% у самовисуванця Олексія Хахльова. Юрій Вознюк переконаний, що його перемога це результат правильної роботи цілої групи людей. Адже за передвиборчу кампанію каже, об'їхав більше 300 сіл. Ця Мога, це тільки початок. Саме головна робота це попереду. І зараз саме головне не підвести тих людей, які за мене проголосували. І саме головне, і ще найбільш головніше довести тим людям, які. За мене не проголосували про те, що вони зробили неправильний вибір. у 154-му окрузі, який охоплює Дубно, Дубенський, Здолбунівський, Млинівський, Демидівський та Радивилівські райони. Лідером є опозиціонер Валентин Королюк. За нього проголосували понад 38% виборців. Самовисуванець Данило Королкевич другий. У нього 27,5% голосів. Третє місце і трошки більше 16% симпатій у самовисуванця Сергія Костючка. Лідер голосування каже, що перемогу прогнозував, хоча й не сподівався на такий відрив від опонентів. А план роботи. Вже намітив. Якщо дасть Господь і так все складеться, як ми плануємо, отримаємо більшість, ми будемо послідовно голосувати ті закони, про які ми говорили. Закон про імпічмент президенту Януковичу, декриміналізація кримінально-процесуального кодексу, щоб звільнити Юлю Тимошенко, ну і бюджет. Це самий головний, мабуть, закон держави, який сьогодні не прийнятий і він буде прийматися вже новою Верховною Радою. Напруженою видалася ситуація в 155-му окрузі. Це Кузнецовськ, Володимирецький, Зарічненський, Дубровицький та Рокитнівський райони. Опозиціонера Сергія Кошина обігнав регіонал Микола Сорока. Наразі стається ЦВК повідомляє, що опрацьовано усі протоколи у Миколи Сороки 32,46% голосів. У Сергія Кошина 31,64%. Третім із результатом у 15,5% самовисуванець Василь Яніцький. Поспілкуватися із переможцем Миколою Сорокою. Нам поки що не вдалося. Сподіваємося, отримати від нього коментар до наступних випусків. Єдиним округом, де залишаються неопрацьованими 2% бюлетенів, є 156-й, куди входять Костопільський, Березнівський та Сарненські райони. Там лідирує опозиціонер Микола Кучерук. Наразі він набрав понад 32% голосів. У його найближчого переслідувача народника Миколи Шершуна майже 28%. Третій результат у самовисуванці Олександра Данильчука майже 17% виборців. У телефонній розмові Микола Кучерук повідомив, що найперше у Верховній Раді ініціюватиме прийняття. Законів про відкликання депутатів та лише особисте голосування. Оксана Жужельська Ярослав Катеринчик, інформаційна програма День. Ще два представника від Рівненщини можуть потрапити до Верховної Ради за партійними списками, зважаючи на проміжні результати удару, з великою ймовірністю можна говорити про проходження до парламенту 18-го номера цієї поліціли Віталія Чугуннікова. Реальні шанси стати нардепом має і Юрій Благодир. Нагадаємо, він у списку партії регіонів 78-й. Хоча впевнено про це можна буде сказати лише після завершення підрахунку і офіційного оприлюднення результатів. Деякі дільниці кілька годин без світла, смс-агітація, не проштамповані. Відповідно, недійсні бюлетені. Тощо таким запам'ятався день виборів громадянської мережі ОПОРА, яка на процес недільного волевиявлення громадян кинула найбільші сили спостерігачів серед громадських організацій три сотні. Що і кому вдалось зафіксувати, знає Іван Марчук. Попри брудні речі, у передвиборчій гонці сам день голосування в області пройшов спокійно, зазначають громадянські мережі опора. кажуть, найцікавіше почалося вже при передачі протоколів із дільниць на окружкоми. Факти порушень опорівці зафіксували на 154 й та 155 й окружних виборчих комісіях. Коли члени комісії, які в супроводі міліціонера з бюлетенями, підрахованим протоколом, приїжджають до виборчої комісії і їм вказують, що там не помилки. Що в них там були помилки, або, можливо, їм вказують на те, що результати не відповідають тим, які очікувалися. То члени комісії замість того, щоб знову збирати, як передбачено законом, всю виборчу комісію і робити уточнюючі протоколи. Вони їх переписували на коліні чи в машинах, чи то безпосередньо на самих окружних виборчих комісіях. Втім, вважають в опорі серйозно результат волевиявлення громадян в Рівненській області не спотворено. Мали місце порушення, які за словами спостерігачів спричинені елементарною недосвідченістю членів чи голів дільничних комісій однак були на думку опори і значно серйозніші ситуації. у 154-му виборчому окрузі нашими спостерігачами було зафіксовано факти співпраці організованої між членами дільничних комісій і членами окружних виборчих комісій. Тобто на першому поверсі одні члени окружної комісії приймали представників дільничних комісій, садили їх біля себе і показували їм, яким чином потрібно оформляти протоколи. Вони оці протоколи з дільничних виборчих комісій мають бути привезені запечатані. Самі бюлетені мають бути теж запломбовані. Їх привозили розпечатаними, На місці переписували на першому поверсі пломбували, і на другому поверсі їх приймали. Особливо відзначають в опорі 153-й виборчий округ. Він за прогнозами спостерігачів мав би бути найбруднішим однак виявився навпаки взірцевим. У цьому окрузі представники опори змогли охопити 91% усіх дільниць. Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». На Рівненщині побільшало матерів героїнь указом президента України Віктора Януковича присвоєно почесне звання мати героїня ще понад тисячі жителів області. Всі вони отримають державну винагороду в розмірі 10 тисяч 730 гривень. Цьогорічна сума бюджетної виплати для них зросла. Водночас, спрощена процедуру виплат. Гроші матері героїні отримають без посвідчень. Тепер для цього достатньо тільки копії указу президента України. Цьогоріч за спрощеним порядком державну нагороду вже одержали. Майже 4 тисячі матерів героїні Рівненщини їм без затримок виплатили 28 мільйонів гривень. Загалом, із 2008 року, це почесне звання отримали понад 15 тисяч краянок, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Кожна друга жінка і кожен четвертий чоловік в нашій області, котрими виповнилися 60 років, хворіють на остеопороз, тобто мають підвищену ламкість кісток. Медики кажуть, запобігти хворобі може рання діагностика та своєчасно проведений курс лікування. Про новітні методи виявлення недуги та лікарські препарати, які допоможуть її подолати, говорили столичні медики та лікарі з районів. Детальніше про це у наступному сюжеті. Остеопороз це підвищена ламкість сток через нестачу в них кальцію. Це хвороба століття, що свідчить про загальне старіння населення планети. У списку причин інвалідності та смертності вона перебуває на четвертому місці після інфекційних та серцево-судинних захворювань, онкологічної патології та цукрового діабету, кажуть лікарі. Визначити, чи достатньо кальцію в організмі можна за допомогою ультразвуку на сучасному апараті під назвою Декситометр. Фіксуємо для надійності і буквально 10 секунд. Зараз відчувається ніби стисло, да? От там є датчики у нас, які, власне кажучи, вимірюють цей рівень кальцію. Цей апарат лише три місяці тому встановлений в обласній лікарні. Він поки що єдиний на Рівненщині. Презентувати його районним лікарям-травматологам приїхали столичні спеціалісти. Кажуть, обстеження на ньому дозволить запобігти розвитку недуги. Навіть у кабінеті звичайного терапевта він буде потрібний да для того, щоб провести скринінг і задовго до появи проблеми вже сказати людині, що вона має за собою слідкувати. У групі ризику жінки і чоловіки після 50 років. Однак зараз остеопороз вражає і молодь. Це пояснюється різким зниженням місту кальцію у раціоні харчування підлітків, які замість молока віддають перевагу газованим напоям. Тому кажуть медики проведення таких конференцій на часі. Тема актуальна і е, в плані. Своєчасного виявлення порушення структури кісток і відповідно про проведення корекції для попередження перелому кісток. Отож, якщо ви відчули болі в кістках та суглобах, кажуть лікарі, не полінуйтесь пройти обстеження. Можливо, це врятує вас від інвалідності. А якщо дефіцит кальцію вже виявлено, то окрім ліків, вживайте молоко, сметану, сир, яйця і особливо холодець. Галина Баранчук Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День. У боротьбі з заметами на дорогах рівного шляховикам допоможе новий універсальний спецавтомобіль з міського бюджету на його придбання виділили 550 тисяч гривень. Якщо після проведення тендера не буде затримок з проплатою у значействі, каже головний комунальник міста Іван Гема. Покупку обіцяють запустити у роботу вже до кінця року. Наразі готують і стару техніку. Її переобладнують до роботи взимку. На боротьбу з заметами та ожеледицею будуть готові виїхати понад два десятка одиниць спецтехніки, снігочисні машини. Піскорозкидачі, грейдери та трактори. З першими повідомленнями про негоду шляховики міста чергуватимуть цілодобово. Вони також запевняють, що вже закупили пісок та сіль, аби посипати дороги взимку. Є достатня кількість солі, є достатня кількість піску. Є вже приготовлена порядка 400 тонн суміші піщано-сольової. Ну відців і так далі, тобто, ми готові в тих межах наявної техніки, яка в нас є. Ми готові до зустрічі негоди. За дипломом міжнародного зразка до Польщі чотири десятки студентів-першокурсників міжнародного економіко-гуманітарного університету отримали студентські квитки та залікові книжки Великопольської соціально-економічної вищої школи. Із цим вишим МЕГУ співпрацює чотири роки. У травні наступного року наші першокурсники поїдуть на перший етап навчання, який триватиме місяць. Уже згодом у рамках співпраці розпочнеться посеместрове навчання. Вручити студентські квитки до рівного приїхав особисто проректор Великопо. Польської соціально-економічної вищої школи Іренеуш Куб'ячик. Крім системи освіти, яка існує в стінах наших вищих навчальних закладах, існують абсолютно відмінні багато в чому системи навчання в вищих навчальних закладах Європи. Абсолютно, вам треба серйозно працювати. Наші програми фасу. Такі програми з наші програми це програми згідно з європейськими стандартами. Наші студенти, які закінчують навчання у нашому виші, мають такий же престижний диплом, як і в будь-якому іншому виші Європи. Майже 700 тисяч тонн цукрових буряків зібрали аграрії області. Середнє урожайність становить 345 центнерів з гектара. Польові роботи продовжуються. Зібрати солодкі корені ще залишилися на 10% площ. Два цукрових заводи, що працюють на Рівненщині, вже переробляють цьогорічний урожай. Вже виготовлено майже 40 тисяч тонн цукру. У планах цукроварів подвоїти результат. Лакрос заокеанська командна гра з м'ячем та ключкою продовжує розвиватися на Рівненщині. навесні. Першим осередком спортивної екзотики стала рівненська загальноосвітня школа число 4. Нині майстер-класи із гри в Лакрос провели і для студентів РДГУ разом із місцевими активістами про тонкощі нового для області виду спорту розповідав гість із Сполучених Штатів. Детальніше про це у сюжеті Романа Свириди. От уже декілька місяців на базі Рівненської загальноосвітньої школи номер 4 діє секція із гри в лакрос. Нині тамтешні тренери, а це представники асоціації християн спортсменів, вже працюють над створенням на базі освітнього закладу двох команд дитячої та дорослої. Поки що усі тренування вони проходять двічі на тиждень безкоштовні. На зимовий період є проблеми з залом, але нам дозволила дирекція школи номер 4 займатися в них. Там невеличкий зал, але все ж таки краще, ніж нічого. А в літку... Ко ми граємо на великому полі. Також у нас вже є зв'язки з Європейською федерацією Лакросу. Вони нам вислали частину обладнання вже. Зацікавити та залучити до гри, окрім школярів ще й рівненських студентів, до обласного центру завітав американський спортсмен Джош Хофман. Він у лакросі вже 25 років. Нині займається популяризацією заокеанської екзотики у різних країнах світу. У рівному Джош провів майстер-клас із гри для студентів гуманітарного університету. Останнім новинка сподобалася. Я перший раз ну як пробую, тримаю клюшку. Ну взагалі цікава гра. Я бажаю напевно Джорджу надалі популяризувати цей вид спорту. Можливо, через пару років нашу. Україні з'явився сподобалася гра, тому що захоплююча, цікаво, передачі клюшка, щось нове дуже захоплююча гра для Джоша Хофмана. Україна стала вже четвертою у списку держав, де американець займався популяризацією лакросу серед молоді. Раніше він вже встиг відвідати південну Африку, Уганду та Єгипет. Сподівається, рівня нам лакрос припаде до душі. Like По-моєму, їм усім сподобався майстер-клас. Не впевнений навіть чи після цього вони знову повернуться на лекції. Свої збірні з лакросу зараз вже мають Чехія, Росія, Польща, Німеччина та Великобританія. Гадаю, в Україні теж є все для того, щоб цей спорт тут розвивався. Роман Свирида, Сергій Габрилевич інформаційна програма День. Юні волейболісти та волейболістки з Рівненської, Хмельницької та Житомирської областей усього 10 команд зібралися у Рівному на турнір. Змагання присвячені пам'яті місцевого тренера Олександра Тимчака. На їх відкритті побував Володимир Струс. Шкільний волейбол. Традиційний турнір пам'яті Олександра Тимчака у Рівному відбувається вже четвертий рік поспіль. Загалом у ньому бере участь майже 150 юних волейболістів, які представляють 10 команд. Участь у різноманітних турнірах вона бере по кілька разів на рік. Одначе на цьому Марина грає вперше. Дівчина завжди полюбляла бавитися з м'ячем, а в 9 років записалася до волейбольної секції у рідній зірницькій школі. Тренер сказав, що нам треба сьогодні на змагання їхати. Ми приїхали. Ну покажемо, що ми, ми за три роки навчилися. Рівнян Назар також налаштований рішуче. Минулого року він допоміг своїй команді з обласної спортшколи перемогти на цьому турнірі. 12-річного юнака, який вже встиг стати бронзовим призером першості України з пляжного волейболу, фахівці називають одним з найперспективніших юних волейболістів Рівненщини. Я захотів сам спробувати, по і в мене вийшло, і в мене є успіхи. Я з п'ятого класу займаюся. Я зараз в сьому. Угу. Мені це дуже подобається. Окрім спортсменів з Рівненщини, також завітали на змагання гості з сусідніх Хмельницької та Житомирської областей. Турнір має статус всеукраїнського, пояснює головний суддя та син Олександра Тимчака. Сергій, адже його батько вплинув на розвиток у волейболу у цілій країні. Очолював збірні команди Рівненської області. Багато його вихованців досягли дуже високих результатів. Є е, е, і призерами Олімпійських ігор». Змагання триватимуть два дні. Тоді й стане відомо, хто переміг серед хлопців та серед дівчат. Володимир Срус Денис Коломис, Інформаційна програма день. А на сьогодні мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський, до зустрічі в ефірі і нехай щастить.